Слава Ісусу Христу! Що ми не з тих, які сумуємо, тому що ми пізнали Ісуса Христа, Отця на небі і посланого Ним Ісуса Христа, який говорить до нас, який веде нас, який утішає нас, який підкріпляє внутрішність нашу, який приготовив нужне для кожного із нас. Слава Йому! Бог поміг нам до цього часу, Бог помагає нам, Бог заботиться о нас. Даже є такі слова сказані, що даже коли ми остаємося, так є написано, що коли ми остаємося деколи невірні, а Він остається вірний. Слава Йому, що Він вірний в своїх обетованнях, Він вірний в своїх словах. І я зачитую таке слово, де Ісус Христос, ми будемо молитися, Ісус Христос сказав такі слова, записані в Йоанна, <clears throat> 10 глава, я читаю 27 стих. Ісус Христос говорить такі слова. Перед тим Він говорить, що я пастир добрий. Ну, з 14 стиха такі слова сказані. «Я есть пастир добрий, і знаю моїх, і мої знають меня». І 27 стих. «Овцы мої слушаются голоса моего, и я знаю их, и они идут за мною. И я даю им жизнь вечную, и не погибнут вовек, и никто не похитит их из руки моєї». Дивіться, які слова Ісус Христос сказав колись ученикам. Тут були різні бесіди. Ми сьогодні прийшли на це місто, і ми читаємо таке слово, де Христос сказав, що «Я єсть пастир добрий». Пастир добрий полагає душі свої за своїх овець. Овці мої слушаються голоса моєго. Там далі, ну, перед тим сказано, що за чужим не йдуть, і я даю їм жизнь вечную, и не погибнут вовек, и никто не похитит их из руки моєї. Такі обетування дав нам Ісус Христос. Сьогодні ми будемо слухати слова Ісуса Христа. Сьогодні ми будемо уважні до Божого Слова. І я звертаю нашу увагу перед нашим собранням, перед нашою молитвою. Є такі слова сказані у псалмах, ну, похожі слова і Давид говорить, що <clears throat> Є такі слова сказані, що к тебе прибегает всякая плоть. Ты слышишь молитву, к тебе прибегает всякая плоть. Псалмопівець говорить такі слова, що до Бога прибігає всяка плоть, тому що в Бозі нуждається кожна плоть, кожна людина, кожна, даже написано, що каже, даже звірі в лісу просять пищі у тебе. Такі слова є сказані. І сьогодні ми, як християни, сьогодні ми, як діти Божі, сьогодні ми, як овці, які слушаються голоса Його, прийшли на це місто, тому що Він є пастир добрий, який колись положив душу свою за кожного із нас, щоб сказати нам слово, щоб сказати нам слово. Але, браті і сестри, я хочу прочитати ще таке слово, де колись, ну, як я вже коснувся за Слово Боже, ми будемо молитися, тому що ми будемо слухати Слово Боже. І колись Христос сказав такі слова, що не всяким хлібом буде жити чоловік, но всяким словом, исходящим із уст Божих. Цитувалося Бога, слово Бога Отця, і люди слухали ці слова. І ми, люди, як на цій землі, деколи, помните, є такі слова сказані у Євангелії, що коли люди слухали Слово Боже, написано навіть коли фарисеї слухали, і він там коснувся о там, що жизнь чоловіка не зависить від изобилия його имения. Це говорив Христос, Слово Божє. І написано, що люди, які були сребролюбиві, вони сміялись над ним. І Ісус Христос, про якого я зараз зачитав, який є пастир добрий, який написано, що Він став плотію і обітав з нами на цій землі, який приніс Слово Отця, дехто слухав Його Слово, а дехто сміявся над ним і висміював Його. І були учні, яких він вибрав, 12, потім 70, яких посилав на служення. І написано, що каже, Христос, коли йшов з цієї землі, Він каже, залишив церкву на цій землі, Він молив Отця, і прийшов Дух Святий, і по сьогоднішній день Бог говорить Слово до кожного із нас. І вже апостол Павел буде далі писати до Колосянської церкви такі слова, що Слово Христово да вселяється в вас обільно. І я звертаю нашу увагу, слухали Слово Боже. Є такі слова сказані, я не буду зачитувати, цитую такі слова, що коли Христос приходив по містах, написано, що була проповідь о блаженстві, Нагорна проповідь, і була одна із проповідей, вона починається, я не буду зачитувати, можеш перевірити, є така глава, яка починається, що коли Христос сів, і всі слухали Його, а Останній стих тої глави написано і так. Взяли каміння, щоб побити його. Христос, Син Божий, пастир, який прийшов на цю землю, щоб восстановити царство, щоб царство Бога восстановити на землі, хтось узяв каміння, а хтось слухав його з наслажденням. І ми слухаємо Слово Боже, Слово життя. Я даю їм жизнь вічную. І я звертаю увагу, де Христос, бували моменти, що Христос проповідував, пам'ятаєте, прошлу даже неділю ми мали хлібопреломлення, і ми звертали увагу на плоть і кров, странні слова, многі оставили Його. І дивіться, у цій главі, де я зачитав, що овці мої слушаються голоса моєго. Овці мої слушаються голоса моєго. Але був час, коли Христос цитував слова Ісаїї. Каже, вони не можуть прийти до мене, тому що, каже, слова мої не вміщаються в них, вони із моїх овець. Люди, які слухали Слово Боже, люди, які, каже, наоборот, це ті люди, які слухали, які були уважні до Божого Слова, які іслідували Писання. Каже, що ти за слова нам говориш? Що це за слова, які ти нам говориш? І вони не могли слухати. І я зачитую такі нам слова, де у Луки є написані. Я зачитую, <clears throat> допустим, похожі просто слова, де колись Ісус Христос проповідував на цій землі, учні ходили за Ним. На що я звертаю увагу? Ми ті, які слухаємося голоса Його. Давид говорить, що Він водить мене на злачні пажиті, к водам тихим. І читаємо в псалмах такі слова, що поток Божий, він полон води, але люди, які слухають Слово Боже. І колись самарянка, яка говорила з Ісусом Христом, яка каже, що ви говорите там поклонятися, а ми говоримо, що тут поклонятися треба. Але Христос сказав такі слова, що істинні поклонники будуться поклоняти в духі і істині. Бог є дух, і поклоняючіся Йому должны поклонятися в духі і істині. Але що я сьогодні звертаю увагу? Перед нами собрання. Я думаю собі, браті і сестри, наскільки Бог сказав такі слова, що блажен народ, котрого Господь єсть Бог. Блажен народ. Це хто має говорити, Бог нам чи ми Богу? Що ми щасливі люди, до яких послано є Слово Боже.
До яких послано є Слово, яке дає життя вічне, дає будучність і дає надіжду. Бог завіряє, думаю собі, та це не унижає це Бога, коли Він говорить до нас. Я думаю собі, ми, які познали Ісуса Христа, Бога Отця, який послав Ісуса Христа, як пастиря доброго, який веде нас на злачні пажиті, який водить нас к водам тихим. Помните, в Ісаї є такі слова написані, як стадо сходить в долину. Як стадо сходить в долину, так ти Ізраїля вів до блаженного покоя. І так веде нас Христос на злачні пажиті. А ми будемо вибирати Слово, Слово Христово, Слово Христово да вселяється у вас обільно. Можливо, це не як не до теми, але я зачитую. Слухали Слово Боже учні, слухали Слово Боже всі люди з наслажденням, і ті, які брали каміння і гнали його, були ті, яких просто казали: «Отойди від наших пределів». Були ті, які говорили: «Останься ще з нами мало», тому що із нього ісходила сила. Були ті, які слухали Слово Боже, а Христос говорить: «Ви шукаєте мене, тому що їли хліб і наситилися». І Христос, як я вже сьогодні повторяюся, говорив, що, каже, не одним хлібом буде жити чоловік. Як це слово може вміститися нам? Да, коли ми знаємо навіть в шутки це сказати, він Духом Божим жиє, він то робить. І чому ми ці слова так, ну, не хочу казати, зловживаємо, але вживаємо це слово. І я читаю таке слово, як є написано у Луки, 9 глава, 44 стих. Коли Христос уже проповідував, приходив час, Він підготовлював учнів, що Він буде взятий з цієї землі, як Він буде взятий з цієї землі, і як Він піде з тої землі, і як Він помре на цій землі. Вложите вы, читаю 9 глава, 44 стих, «Вложите вы себе в уши слова эти: Сын человеческий будет предан в руки человеческие». І, браті і сестри, слухаємо уважно. Но они не поняли слова этого. Христос обращається до учнів, но они не поняли слова этого. И оно было закрыто от них, так что они не постигли его, а спросить его об этом слове боялись. Похожі дуже слова я читаю, ще є записані у 18 глава, 31 стих. Отозвал же 12 учеников своих, 18 глава, 31 стих. «Отозвал же 12 учеников своих, сказал им: вот мы восходим в Иерусалим, и совершится все написанное через пророков о Сыне Человеческом. Ибо предадут его язычникам, поругаются над ним, и оскорблят его, и оплюют его, и будут бить его, и убьют его, и в третий день воскреснет. Но они ничего из этого не поняли. Слова эти были для них сокровенны, и они не разумели сказанного». Браття і сестри, на що я звертаю увагу? Ми прийшли сьогодні слухати Слово Боже, тому що воно дає життя вічне. Дивіться, Христос проповідував, Він говорив такі слова: «Я буду преданий язичникам, і мене уб'ють, оплюють мене і предадуть на смерть». Но вони не поняли слова, для чого ти, Христос, говориш ученикам своїм, коли вони не розуміють. Як я вже сказав, що були, де Він обличав людей, що ви не із моєго двора, і ви не можете, і слова мої не вміщаються їх. Чому ученикам Він це слово не сказав? Що ви там невірні, бувало, що Він там на морю їм казав, що маловірні, то сюди, але вложіть ви слова в уші свої. Для чого? Щоб не розуміти. Так я читаю одно місто Писання, друге місто Писання. Христос говорить, вложіть, це не похоже щось сьогодні. Ми щось слухаємо. І Христос говорить, вложіть слова мої в уші. Но вони нічого, тому що слово це було для чого це Христос говорить людям, учням, яких ти ізбрав, яких номінував апостолами, яким такое, вони ще не знають, хто вони будуть. Вони не знають, що вони будуть столбом в церкві. Петро не знає, що він буде камінь, і каже, на тому камені я поставлю церкву, які врата ада не одоліють його. Петро ще це не знає. Він говорить слово, а воно не вміщається їм. Він сказав слово, що не одним хлібом буде жити чоловік. Він сказав слово, що не заботьтесь ні о чому. А коли ми беремо Біблію і читаємо таке слово, «Если кто не возненавидит отца или мать, сестру, жену, дітей і жизни своєї, то не може бути моїм учеником». Як це зрозуміти? І ми, браття, ми проповідники, ми стараємося якось це пояснити, якось це об'яснити, тому що, ну як людям в залі повісти, якщо ви не возненавидите дітей? Так є написано, я не буду глядати. Можете знайти, так є написано. В одному місці написано, якщо более не возлюбите. Але чого записані на сторінках Євангелія такі слова, якщо хто не возненавидить, а каже, ищите прежде Царства Божого, правду Його, не заботьтесь о завтрашнім дні. Такі слова, що не вміщаються в уха, як їх можеш слухати? І нам, як проповідникам, треба якось це об'яснити. Собі, по-перше, треба об'яснити. Ну як це не заботитись ні о чому?
Єдним духом жити. Але Христос говорить до своїх учнів, до людей говорить слова. Слово Христово да вселяється в вас обільно. І я думаю собі, Христос, а чому ти не об'яснив? Він говорить притчами учням, Він проповідує учням притчами. Вони приходять до нього, каже, так об'ясни нам. Каже, вам дано знать, вам дано знать, а вони не розуміють. Христос знав, що це слово, воно сьогодні для вас буде незрозуміло. Чого я це говорю? Можливо, Христос, а можливо чи неможливо. Буде сьогодні слово сказано від Бога, чи не буде сказано? Бог дасть нам піщу, чи не дасть нам піщу? Чи Бог нам все скаже так, щоб ми все зрозуміли? А якщо сьогодні Христос скаже так, як сказав колись учням, і слово було, можливо, я не так говорю, можливо, Христос сьогодні, ми маємо Духа Святого, нам все треба зрозуміти. Але це слово, Петро, ти некогда обратившись. Розумів Петро, що говорить? Не розумів. Але він знав, тому що він колись сказав такі слова. Ти имеешь глаголи вічної жизни, до кого нам іти? Ми познали, що ти є Син Божий, пришедший от Отца. Овці мої слушаються голоса моєго. Були люди, як я вже упоминав, які знали, яких Ірод покликав, каже, де должно явитися, родитися Христу. Ми знаємо в Вифлеємі Юдейському, ми знаємо, що коли прийде, Він наведе порядок. Ми знаємо, коли Він прийде, все буде прекрасно. А от слова ці, які вони читали, які знали, вони були закриті, закриті були від учнів, закриті були і від цього народу. Але ті, які овці слушаються голоса Його, і я би хотів звернути нашу увагу сьогодні, не все ми зрозуміємо, не все ми, можливо, поймемо сьогодні. Можливо, сьогоднішнє слово, воно буде діюче завтра. Сьогодні ти не зрозумієш, ученики не зрозуміли. Но коли Христос був вознесений від землі, і написано, що відкрив їм ум к розуменню Писання, то ще був, відкрив їм ум к розуменню Писання, ще коли був з ними на землі після Воскресення. Але коли прийшов Дух Святий, а їм відкрив ум к розуменню Писання. І по сьогоднішній день ті, які послідували за Ісусом Христом, важно, кого ми слухаємо. І я люблю напоминати то, не важно що, а важно, хто і от кого ми слухаємо. Тому що диявол теж має слово. Диявол деколи має хороше слово. Диявол деколи може сказати, от хліб зроби і не будеш голоден. Диявол мог колись предложити Христу все царство міра, тому що вони принадлежать мені. Скажіть, він обманював, він казав правду чи він казав неправду. Много принадлежить йому. Іде князь міра, але Христос каже, в мені немає нічого. Я сьогодні Перед нашою молитвою хочу сказати і собі, і кожному з нас. Христос має слово до нас. І Він сказав таке, раз Він обращається до нас, раз Христос Слово Своє обращає до нас, значить воно нам потрібно і воно нам треба, тому що учні не розуміли, але це слово, яке вони не розуміли, але вони слідували за ним. І вони, некогда обратившись, собрались в місті, були в горниці, вони молились, і Дух Святий зайшов, і вони пішли і проповідали, і сьогодні ми це слово чуємо. Але був час, коли вони не розуміли, але був час, коли люди теж слухали Слово Боже, які брали каміння, які гнали Христа. І Христос такі слова сказав: моє слово слухали, і ваше будуть слухати. Мене гнали, і вас будуть гнати. Тому що так було і так буде. Але Слово Боже, воно живое і воно дійственне. Такого Ісуса Христа ми маємо. І як я вже зачитував, що овці мої слушаються голоса моєго, щоб ми не були з тих людей, яким нам все треба об'яснити, яким все треба пояснити, а знати, за ким ми йдемо, знати, можливо, щось десь і не зрозуміло. Благослови нас усіх Господь. Дякуємо Богу за цей добрий час. Дякуємо Богу за те, що блажен народ, у которого Господь есть Бог, і которого в стезі написано, що которого стези, серце направлены к Нему. Де направляємо ми свій слух, свої очі, свої думки, куди направляємося? Якщо до Господа, то ми є блаженний народ. А ті, які ходили, глядали, які, написано, навіть підступно приходили до Христа, приходили, слухали, приходили, глядали лукавих людей, щоб уловити Його слові. А ну то нам поясни, то нам поясни. А ті, які слухали Христа, для яких Слово Боже написано, вони приходили, і для них воно було приятно. Слава Йому за Його Слово. Склоняємося і молимося. Амінь.